Вітаю усіх зацікавлених на каналі Tank na droty. До вашої уваги цікавий бій на цікавому танку, Батчаті десятого рівня. Давненько не викладував боїв, але нарешті руки дійшли до цього бою. І тут справді є на що подивитись. Нагадую всім танкісткам та танкістам підписуватись на цей канал, ставити лайки та коментувати відоси. Тож, поїхали! Як бачите, на мапі в нас така географія, на якій дуже добре почувають себе легкі танки, але й Батчат в нас не дуже тяжкий танк, то можна сподіватись на те, що він нормально зробить речі на цій мапі. Але наш герой не вибирає звичайне стояти на алеї, а їде мочити ворогів нагору. А чому б і ні? Це ж який не який, а рельєф, може вона йому Карпати нагадує. До речі, до сонця ближче. Уявляєте, екіпаж каже: «Командире, а поїхали на сонечку погріємось». Так от, приїхав він на гору, але на самий верх виїжджати не став, хоча зазвичай більшість гравців так і роблять. Ну і що я вам можу сказати, це він добре зайшов, бо тут справжній тир, ніколи такого не було. І ось знову цей британський тяж з'їхав з глузду, бо поїхав не з того боку колії. З нашого боку, ми можемо це тільки вітати, чим і займається наш гравець на Батчаті. То все, перший вже є. М-да. Зараз, мабуть, діло піде краще. Щось той І С сім нічого не робить, ледацюга катається та й все. Так, ну шо, хто там ще завітав до нас у тир? Зараз будемо знайомитись. Ну що я можу сказати? Знайомство пройшло у теплій, душевній атмосфері. Мабуть, треба буде повторити. Слухайте, ну добре стоїмо, хоч зверху ніхто не приїжджає. До речі, хтось чув, щоб той на друг на тяжі поруч, хоч раз постріл зробив. От і я не чув, ну то таке, нам більше дістанеться.
А ворог продовжує. Такі жирнючі танки виставляє, прям не встигаєш прицілюватись. Ні, ну їм тут що, медом намазано чи що? Вмирають, та все одно лізуть. Капець. Так, ну ось ми нарешті і дочекалися, полізли з гори. Мало їм, що ми їх у полі товкли. Тепер вони хочуть, щоб їм ще й під горою жаба цицьку дала. Ну зараз отримають. Але, як назло, наш гравець на перезарядці. Ну то нічого, увесь барабан і покуштують. Трішки в хлопця інтернет, здається, барахлив. То вже зовнішні вороги шкоду роблять. Ну то й з ними розберемось. Але зараз тут треба впоратись. Оце добре, звичайно, мати два ствола, але коли за кермом йолоп сидить, то ті стволи ні до чого. Ох, і добре ж він горів. Але здоров'я у нашого танка лишилась половина, треба грати обережніше. Так, зараз почекаємо, поки фош нам підсвітить. Ага, нікого тут немає. Всі потікали за колію.
Але тут вони так добре у кущах заховались, що їх і не видно. І тут наш гравець, видно, що на опиті, проїжджає з другого боку колії, щоб підсвітити противника. Один є. Ось іще один. Та нема за що, хлопці, звертайтеся. Тепер будемо викурювати алею. Ну, що я вам можу сказати, щось тут нікого не видно. А нас хтось бачить. Це погано, але нічого дивного в цьому немає, бо в них живий світляк. Ну, от, блін. Але все йде до фіналу, і, здається, він буде на нашу користь. А ось і той клятий світляк. Труба йому. Упустили. Тепер треба дуже обережно по кущах ховатись, бо світити, крім нашого гравця, нема кому. От везучий гад.
Ну, доберіть його. Капець, немає слів, одні емоції.
Есть пробитие. Броня не пробита. Есть пробитие.
Ну от, вже і рахунок зрівнявся. Треба, мабуть, їхати ближче до алеї.
Прикрой меня! Помогу, чем смогу. Пробитие.
Так, один приплив. Як же добре він боком стоїть, тільки стріляй.
Пробитие. Уничтожен.
Ех, цього хлопець не встигне добити, бо перезарядка. Хоча, може, і встигне.
Ні, ну ви це бачили, як технічно викрутився. І нарешті добрали той клятий легкий танк.
Цель понял. Пробитие.
Ну от із цим встигли розібратись. Тепер лишилось знайти останню артилерію. І все. Перемога. Знімаю капелюха перед хлопцем. Вправно провів увесь бій. Молодець. Але останнього танка щось не видно. Ти диви, як заховався. І шукати в неб вже часу немає. Треба брати базу. Добре, що колега поруч. Зараз вдвох встигнуть взяти базу.
Вы приглашены во взвод. Взвод сформирован.
Здається, ніхто збивати не буде. Ні одного пострілу. Навіть не спробував. Все, діло зроблено. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось, підписуйтесь, оставте коментар, лайк. Якщо не сподобалось, також коментуйте та пишіть, що саме вам не зайшло. Ще раз дякую. На все добре.